Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це шеф-кухар. De kok. Друге слово – це перець. De peper. Третє слово – це мірний стакан. De maatbeker. Четверте слово – це штопор. De kurkentrekker. П'яте слово – це блендер. De staafmixer. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.